Прогноз погоди в Україні на четвер, 11 липня. Мене звати Українчик. Маю гарну новину. У 4 областях нашої країни очікуються короткочасні дощі, можливо, навіть з грозами. А от не надто втішна звістка полягає в тому, що як мінімум у 2 областях денна температура повітря підвищиться до плюс 40 градусів, але це за прогнозами синоптиків, а у реальності на сонці можуть бути всі плюс 47 градусів спеки. 11 липня очікується середня за своєю потужністю магнітна буря, сила якої сягне 4 балів. Це доволі відчутний рівень. Зараз я розкажу, у яких саме 4 областях варто чекати на дощові опади, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у четвер, 11 липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Четвер, 11 липня, північ. У Чернігівській і Сумській областях денна температура повітря коливатиметься від 31 до 33 градусів тепла, нічна плюс 21, плюс 19. На Київщині і в Києві в денний час плюс 32, плюс 34, в нічний від плюс 22 до плюс 20 градусів. На Житомирщині в світлі години від плюс 31 до плюс 33 градусів, в темні плюс 21, плюс 19. В усіх областях північного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний, відчутний 5-10 метрів за секунду.
Південь. В Одеській області вдень від плюс 32 до плюс 34 градусів, вночі плюс 26, плюс 24. В районі Бессарабії в денні години доби від 35 до 37 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 26, плюс 24. У Миколаївській і Херсонській областях синоптики прогнозують від 38 до 40 градусів жари в світлі години, плюс 25, плюс 23 в темні. На Запоріжжі вдень плюс 35, плюс 37, вночі від 24 до 22 градусів тепла. В Криму денна температура повітря коливатиметься від 34 до 36 градусів спеки, нічна плюс 24, плюс 22. В усіх частинах південного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний, дуже відчутний, 7-12 метрів за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині і у Івано-Франківській області вдень плюс 31, плюс 33, вночі від 21 до 17 градусів вище за нуль. На Закарпатті і в Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від 33 до 35 градусів жари, нічна плюс 21, плюс 19. Місцями короткочасні і, можливо, грозові дощі варто чекати на Львівщині, Івано-Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області. На Волині, Рівненщині, Тернопільщині і Хмельниччині невелика хмарність і без опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 34 до плюс 36 градусів, в нічні плюс 22, плюс 20. На Луганщині вдень плюс 32, плюс 34, вночі від 24 до 22 градусів вище за нуль. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 34 до 36 градусів спеки, нічна плюс 25, плюс 23. В Маріуполі вдень плюс 30, плюс 32, вночі від плюс 27 до плюс 25 градусів. В усіх трьох областях східного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний, дуже відчутний, 7-12 метрів за секунду.
Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 36 до плюс 38 градусів, в нічні плюс 24, плюс 22. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 35, плюс 37, вночі від 25 до 23 градусів тепла. На Полтавщині в денний час від 33 до 35 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 22, плюс 20. У Вінницькій області і на Черкащині вдень плюс 32, плюс 34, вночі плюс 24, плюс 19 градусів. На Дніпропетровщині в денні години від 35 до 37 градусів спеки, в нічні плюс 24, плюс 22. В усіх частинах центрального регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний, дуже відчутний, 7-12 метрів за секунду. 11 липня очікується середня за своєю потужністю магнітна буря, сила якої сягне 4 балів. Це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.